Всі ви, напевно, чули на службі такі незрозумілі слова. Та-та, я теж ходив дуже довго в церкву і не знав їх значення. Але зараз будемо виправляти це. Номер 1. Киріє Елейсон. Фраза «Киріє Елейсон» перекладається як «Господи, помилуй мене». Вперше з'явилася в грецькій літературі в Септуагінті, перекладі Святого Письма. Номер 2. Алилуя. В юдаїзмі та християнстві це хвалебний вигук, славлення Бога. У перекладі Огієнка це звернення у більшості випадків перекладено українською мовою як «Хваліть Господа». Номер 3. Премудрість прості. Премудрість прості перекладається як «вільно» або як «станьмо прямо». Воно означає наше стояння перед Господом, яке є знаком нашої участі в Воскресінні. Номер 4. Осанна. Осанна з івриту перекладається як «Спаси ми молимо». Це урочистий молитовний вигук або коротка молитва, що первісна була хвалебним вигуком. Номер 5. Амінь. Амінь перекладається як «нехай так буде». Це завершальне слово в молитвах, богослужебних текстах і діях, проголошуване на підтвердження і закріплення істини.